Перші місяці було доволі важко. Ну, це було якось навіть як депресія напала, я не знаю, нова країна. З першого дня потрібно просто розмовляти англійською мовою, яка в мене на той момент була, ну, така собі.
Тернополянка Валерія Лагодович після 24 лютого вимушено переїхала разом із сім'єю в Швецію. Зізнається, спочатку виїжджати не планували. У перші дні повномасштабного вторгнення перебралися до бабусі у село, бо так спокійніше. Вже там дівчина почала волонтерити та очолила місцевий благодійний пункт. Проте постійні тривоги та невтішні новини негативно впливали на сестру Валерії, тож згодом вирішили тимчасово виїхати за кордон.
Перші дні я проживала майже біля Норвегії, це дуже-дуже далеко. А в одного шведа, це якби чоловік маминої подруги, він просто прийняв нас на перший момент. Був дуже добрим, також багато розпитував за війну, то треба було йому пояснювати.
Через деякий час сім'я Валерії перебралась до Стокгольма. Дівчина каже, одним з найважчих завдань було оформити необхідні документи, проте в цьому допомагали самі шведи.
Навіть якщо ти українець і оформлюєш документи, ці документи приходять на шведській мові, і їх потрібно перекласти. А Google-перекладач, він деколи може барахлити, тому вони нам допомагали оце перекласти, допомагали, можливо, десь піти, щось запитати.
Зізнається, на допомоги, яку надає Швеція українським біженцям, можна прожити. Шведи допомагають житлом, одягом та речами першої необхідності, а влада і до сьогодні гарантує грошову допомогу, безоплатний проїзд в транспорті та інші соціальні пільги.
Вони тобі платять, якщо ти не на роботі і якщо ти маєш маленьких дітей, вони тобі платять приблизно 60 крон на день, це виходить 200 гривень. Ну, це зовсім мало для Швеції, це, ну, так, щоб піти хліб і молоко купити і все, але, ну, це щось.
У Швеції вже більше року щосуботи та неділі відбуваються мітинги у підтримку України. До таких акцій долучаються десятки іноземців, аби привернути світову увагу до війни, яку розпочала Росія. На вулицях міст Швеції майоріють прапори, а волонтери збирають гуманітарну допомогу та гроші для українців.
Я також зустріла одного чоловіка, він був в футболці «Все буде Україна» із соняшником. І запитала, чи він з України. Він такий: ні-ні, я з Швеції, але мені дуже подобається посил цієї футболки, і мені дуже подобається оця футболка. Це також було... Я не знаю, мене завжди отаке чіпляє.
Аби якось віддячити шведам за їхню підтримку, Валерія знайомить їх з традиціями та культурою України. На великодні свята гостила пасками, а на Різдво – кутею. Каже, що найбільше шведи тішаться досягненнями наших збройних сил.